Нарешті це сталося. У західних ЗМІ з'явилася інформація, що Україна отримала першу партію винищувачів F-16. Союзники обіцяли поставити американські винищувачі вже до кінця липня. До того ж, не вщухають суперечки на тему, наскільки F-16 можуть бути корисними для ЗСУ. При цьому навіть російські пропагандистські ЗМІ стверджують, що американський винищувач взяв участь у 65 повітряних боях проти літаків радянського та російського виробництва і в жодному з них не був збитий. Докладніше про ці повітряні дуелі далі. Першою повітряною перемогою F-16 вважається бій 28 квітня 1981 року у небі Лівану. Під час збройного конфлікту в цій країні ізраїльський пілот збив сирійський вертоліт Мі-8Т. Першою ж перемогою саме над літаком стало знищення у повітрі ізраїльтянином Аміром Нахумі реактивного винищувача Міг-21 радянського виробництва 14 липня того ж року. Але на рахунку американського винищувача є низка перемог не лише над літаками СРСР та Росії на озброєнні інших країн, а й у прямих боях зі збройними силами цих країн. 4 серпня 1988 року саме F-16 збив штурмовик Су-25, пілотований майбутнім єдиним в історії віце-президентом Російської Федерації Олександром Руцьким. Літак майбутнього політика в ході виконання бойового завдання в Афганістані перетнув кордон із Пакистаном і був збитий пакистанськими ВПС. Сам Руцькой тоді зумів повернутися до своїх. Вважається, що під час війни в Афганістані ВПС Пакистану здобули на F-16 три перемоги над літаками СРСР. Стільки ж повітряних перемог, а саме три, мають F-16 ВПС Туреччини, але на відміну від пакистанських пілотів, мінімум одну з цих перемог було здобуто вже над російськими пілотами. Так саме F-16 ВПС Туреччини 24 листопада 2015 року збив російський бомбардувальник Су-24, який у ході виконання бойового завдання у Сирії порушив кордон Туреччини. Тоді один член екіпажу російського літака загинув, а 1 березня 2020 року ВПС Туреччини збили ще два Су-24. Щоправда, цього разу сушки відносилися вже до повітряних сил Сирії. Але найбільше перемог у повітряних боях значиться за F-16 ВПС США. Так, хоча в ході операції «Буря в пустелі» в 91-му році не було підтверджених фактів перемог у повітрі над ВПС Іраку, у 92-му і 93-му були знищені Міг-23 і Міг-25, що становили небезпеку для авіації США та Великої Британії. 94-го та 99-го в ході збройного конфлікту у Югославії F-16 ВПС США здобули ще 5 перемог у повітряних боях, у тому числі збивши один багатоцільовий радянський винищувач четвертого покоління Міг-29. До речі, саме Міг-29 вважається основним конкурентом у своєму класі з американським винищувачем, але він поки що жодного разу так і не вийшов переможцем у прямому повітряному бою. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.